Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди Пітера Пена». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У старому затишному будинку в Лондоні жила сім'я Дарлінгів. Батько містер Дарлінг був серйозним чоловіком з вусами, який завжди носив чорний костюм і капелюх. Мати, місіс Дарлінг, була ніжною жінкою з лагідними очима і завжди посміхалась своїм дітям. У них було троє дітей – Венді, яка любила розповідати казки, і її молодші брати – Джон і Майкл. Дитяча кімната, де вони спали і гралися, була наповнена іграшками, книжками та малюнками. На стінах висіли карти далеких земель і портрети піратів та принцес. Найдивовижнішим було те, що їхня нянька була собакою, величезним сенбернаром на ім'я Нана. Вона піклувалася про дітей як про своїх власних, вкриваючи їх ковдрою і готуючи до сну. Одного вечора, коли місяць сяяв яскравіше, ніж зазвичай, місіс і містер Дарлінг збиралися на бал. Вони поцілували своїх дітей на добраніч і пішли, залишивши Нану наглядати за ними. «Венді», – прошепотів Майкл, лежачи у своєму ліжку. «Розкажи нам іще одну історію про Пітера Пена». Венді усміхнулась і сіла на край ліжка. «Добре. Отже, Пітер Пен – хлопчик, який ніколи не дорослішає. Він живе на острові Небувалія разом із загубленими хлопчиками, феями та індіанцями. Раптом у кімнаті почулися тихі дзвінкі звуки, немов хтось тріпотів крильцями. У вікно залетіла маленька фея з сяючим світлом навколо неї. «Ого, погляньте, це ж фея!» – вигукнув Джон, піднімаючись з ліжка. За нею через вікно влетів хлопчик з рудим волоссям у зеленому костюмі з листя і з маленьким кинджалом на поясі. Його очі блищали пустощами. «Ви про мене говорили?» – запитав він, усміхаючись. Діти були здивовані, але не налякані. «Ти Пітер Пен?» – прошепотіла Венді. «Саме так? А це моя подруга Дінь-Дінь», – сказав він, вказуючи на фею, яка кружляла навколо лампи. «Ого, а, а чому ти прийшов до нас?» – поцікавився Майкл. Пітер сів на підвіконня і відповів. «А я загубив свою тінь під час останнього візиту. Прийшов її забрати».
Венді підняла з підлоги тінь, яка лежала немов чорна стрічка. «Ось вона. Я можу пришити її тобі, якщо хочеш», – запропонувала дівчинка. «Хм, це було б чудово», – зрадів Пітер. Вона взяла голку і нитку і почала пришивати тінь до його черевиків. Під час цього вони розмовляли. «Ти дійсно живеш на острові Небувалія?» – запитала Венді. «Так, і там є все, про що тільки можна мріяти. Пірати, індіанці, русалки. Слухайте, а хочете самі побачити?» Діти подивилися один на одного із таким величезним захопленням, а потім почали кивати головою. «Ми б дуже хотіли!» – вигукували вони. «Ну, тоді чого чекаємо? Гайда за мною, полетіли!» – сказав Пітер. «Але ми не вміємо літати», – зауважив Джон. Пітер подивився на дітей, а потім засміявся. Потрібно просто подумати про щось класне, про щось таке, що навіює у вас щасливі думки. Ой, точно, мало не забув, ще трошки пилка феї. Дінь-дінь взмахнула своїми маленькими крильцями, посипаючи дітей золотистим пилком, і діти відчули легкість та почали підніматися в повітря. «Ого, ми летимо!» – радісно кричав Майкл, роблячи переверти у повітрі. Вони вилетіли через вікно і піднялися над дахами Лондона. Нічне місто сяйло тисячами вогнів, а далеко було видно Темзу, яка мерехтіла під місячним світлом. «Погляньте на Біг Бен!» – вказав Джон на величезний годинник, стрілки якого відбивали час. «Наступна зупинка – Небувалія!» – оголосив Пітер, і вони полетіли в напрямку другої зірки праворуч і прямо до ранку. Після довгого польоту вони побачили острів Небувалія. Він був неймовірно красивим: зелені джунглі, високі гори, золоті пляжі і блакитне море. На горизонті виднілися кораблі піратів, а в лісі мерехтіли вогні індіанських таборів. Вони приземлилися на галявині, де їх зустріли загублені хлопчики. Весела компанія у шкурах тварин з пір'ям у волоссі. «Пітер, Пітер повернувся!» – радісно кричали вони, оточуючи хлопчика. «А хто це?» – запитав один із мешканців, дивлячись на Венді та її братів. «Знайомтесь, це мої друзі з Лондона. Це Венді, Джон і Майкл», – представив їх Пітер Пен. «Вітаємо вас у Небувалії!» – вигукували хлопчики.
Венді помітила, що Дінь-Дінь сидить на плечі одного з хлопчиків і виглядає незадоволеною. «Чи все гаразд з Дінь-Дінь?» – запитала вона. Пітер махнув рукою. «Не звертай уваги. Справа в тому, що вона трохи ревнує, коли я дружу з іншими». Вони пішли до підземного будинку загублених хлопчиків. Вхід до нього був схований під корінням великого дерева. Всередині було просторо і затишно, стіни прикрашені малюнками, в кутку стояв великий стіл, заставлений фруктами та смаколиками, а вогонь у каміні зігрівав приміщення. «Це чудово!» – захоплено сказала Венді, коли побачила всю цю красу. «Ми тут граємо, їмо і плануємо наші пригоди», – сказав Пітер. Але їхню радість перервав звук пострілу. Усі затихли. «Це пірати!» – прошепотів один із хлопчиків. «Це Гак!» – додав інший, і в їхніх очах з'явився страх. «Не бійтеся, ми дамо їм відсіч», – запевнено сказав Пітер Пен. Капітан Гак був найнебезпечнішим піратом Небувалії. Він носив чорний капелюх з пером, червоний костюм і мав замість правої руки залізний гак. Його обличчя було злим, а очі холодним, як лід. На палубі свого корабля «Веселий Роджер» він кричав своїм піратам.
Знайдіть Пітера Пена, він повинен заплатити за все.
Його помічник, містер Смі, пухкенький чоловік з добродушним обличчям, намагався заспокоїти капітана.
Може, варто відпочити, капітане? Чашечка чаю, наприклад. Мовчи, Смі, я не заспокоюся, поки не спіймаю цього нахабного хлопчиська.
Пітер вирішив провести Венді та її братів до русалок. Вони пішли до лагуни русалок, чарівного місця з кришталево чистою водою, оточеного скелями і водоспадами. Русалки плавали у воді, їхні хвости сяяли всіма кольорами веселки. «Привіт, Пітере!» – співучо привіталися вони. «Всім привіт! Це мої друзі з Лондона!» – сказав він. Русалки посміхнулися, але Венді помітила, що вони дивляться на неї з підозрою. Раптом над водою пролетіло гарматне ядро, яке вибухнуло неподалік. «Це Гак! Ми повинні тікати!» – сказав Пітер. Вони сховалися в печері, але Гак вже знав, де вони. Він наказав своїм піратам оточити острів.
Тепер вони нікуди не втечуть.
Зловтішався злий пірат.
У цей момент Дінь-Дінь, яка все ще ревнувала до Венді, вирішила зрадити її. Вона полетіла до Гака і сказала йому, де сховалася дівчинка.
Ха-ха-ха! Дякую тобі, маленько фею. Ти отримуєш свою нагороду.
Посміхнувся Гак. Він схопив Венді та її братів, зв'язав їх і відвів на свій корабель. Коли Пітер дізнався про це, він був шокований. Як Дінь-Дінь могла так вчинити? Зітхнув він. Один із хлопчиків сказав: Я певен, що вона не хотіла це робити. Можливо, її просто обдурив злий пірат. Можливо, вона вже зрозуміла свою помилку. Дійсно, Дінь-Дінь, побачивши, що Гак обдурив її, полетіла до Пітера і зі сльозами на очах розповіла йому все.
Я так шкодую.
Плакала вона. Пітер обійняв її. Я прощаю тебе, але зараз ми повинні врятувати Венді та її братів. Пітер і загублені хлопчики пробралися на корабель під покровом ночі. Корабель був прикрашений піратськими прапорами, на палубі горіли факели, а пірати співали свої грубі пісні. Гак стояв на капітанському містку, задоволений собою.
Скоро Венді стане нашою матусею. Хо-хо-хо! І буде піклуватися про нас.
Ніколи! Пролунав голос Пітера. Усі обернулися і побачили його, стоячого на реї з мечем у руці.
Ха! Пітер Пен!
З ненавистю вигукнув Гак. Розпочалась битва. Пітер бився з Гаком, а хлопчики звільняли Венді та її братів. Це твій кінець, Гак! Сказав Пітер, притискаючи злого пірата до краю палуби. Раптом з води з'явився крокодил, який колись з'їв руку Гака і тепер бажав доїсти решту.
Ні, будь ласка, тільки не крокодил.
Закричав Гак, стрибаючи за борт. Пірати розбіглися, а корабель залишився у розпорядженні Пітера та його друзів. Вони повернулися на острів і святкували перемогу, але Венді відчула сум. Мені час додому, батьки, напевно, хвилюються, сказала вона. Пітер був дуже засмучений. Але ж ти можеш залишитись тут, зі мною та з іншою бандою, і ніколи не дорослішати. Це привабливо, але я сумую за домом, відповіла дівчинка. Діти попрощалися з загубленими хлопчиками і разом з Пітером полетіли назад до Лондона. Дінь-Дінь освітлювала їм шлях своїм сяючим пилком. Коли вони повернулися до своєї дитячої кімнати, ніч ще тривала. Вони тихо залізли у свої ліжка. Пітер стояв біля вікна і дивився на них. «Ти повернешся?» – запитав він у дівчинки.
Звичайно, і ти завжди будеш у наших серцях, посміхнулася Венді. Пітер махнув рукою і зник у нічному небі, залишаючи за собою зоряний слід. Вранці місіс та містер Дарлінг знайшли своїх дітей сплячими, з усмішками на обличчях. Які ж нас все ж таки чудові діти, тихо сказала місіс Дарлінг. А десь далеко, на острові Небувалія, Пітер Пен грав на сопілці, мріючи про нові пригоди з Венді та її братами. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.